Доброго дня! Агонія Зеленського все поглинаюча. Я попереджав приблизно рік тому, а більш точно влітку минулого року, що легітимність Зеленського вичерпана, і він вступив у вкрай важку свою фазу, яка майже однозначно призведе до його власної катастрофи та катастрофи його оточення. Але це було абсолютно не головним. Доля цього криворізького блазня вже тоді, коли був вичерпаний конституційний термін його президентських повноважень, не повинна була хвилювати Україну і українців. Стратегічний вакуум, який почав заповнюватись, який буквально відчувався, про це, про що я також казав, що відчуття стратегічного вакууму просто нахлинуло на Україну, і воно не могло бути іншим, беручи до уваги абсолютний крах Зеленського і його камарильї. Наразі приблизно п'ять місяців тому я казав, що ми наближаємось до одного із найбільш важких, якщо не сказати страшних, етапів або фази війни України проти російських загарбників. І, звичайно, це не могло бути пов'язано з агонією Зеленського. Так воно і трапилось. Саме зараз ми є свідками цього страшного видовища. Видовище, на жаль, в якому ми не спостерігачі, а ми реальні люди, на яких це страшне видовище, ці криваві політичні ігри відображаються пораненими, смертями, невизначеними, зламаними долями і так далі, і так далі. дев'ятого травня коаліція зла або вісь зла на Червоній площі розширилась до неймовірних розмірів. Я про це казав в своєму минулому відеорепортажу. Знову таки про стратегічний вакуум. Вона розширилась тому, що немає спротиву. Немає спротиву ні від кого. На наступний день так звана коаліція бажаючих, а правильно вже її точно давно було вже називати коаліція абсолютно безглуздих і безхребетних політичних імпотентів, коаліція небажаючих, прибула до Києва, підписала декларацію, яка вимагала на наступний день, на дванадцяте число, до кінця дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року від кремлівського диктатора виконати їх ультиматум. Це було сміхотворно. Та більш страшне те, що вони сказали, що якщо так званий їх сміхотворний дитячий ультиматум не буде виконаний кремлівськими диктаторами, тоді вони разом із переляканим Трампом започаткують небачені сили санкцій. Це був блеф. Так воно і трапилось. Сьогодні, шістнадцятого травня, жодних санкцій немає. Та четвірка переляканої коаліції втекла з України і фактично вони мовчать. Іншого і не було статися. Трапилось те, що також прогнозувалося, що ми залишились наодинці. Набагато гірше те, що ми залишились наодинці з агонізуючим криворізьким блазнем. Завжди для політиків, які роблять смертельні помилки, наступає момент, коли наступний крок для нього фактично є смертельним і, можливо, не лише в політичних категоріях. Саме після десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року западня за Зеленським зачинилася остаточно. Можливо, він це зрозумів. І тому у стані всепоглинаючої агонії він покинув Україну і почав мітатися. Не вірте тому, що він поїхав до Туреччини, немов би чекати на зустріч з кремлівським диктатором. Кремлівський диктатор і його оточення ніколи, ніколи не казали, що вони збираються до Туреччини на прямі переговори. Більше того, кремлівський монстр постійно підкреслював, що можливість його прямої зустрічі з криворізьким блазнем може бути тоді, коли той відмінить свій указ, який забороняє прямі контакти з ним, тобто з кривавим кремлівським монстром. Зеленський, знову ж таки, у стані всепоглинаючої агонії відхрестився від того, що він сам власноруч підписав.
Це свідчить про єдине. Він вступив в фазу неповернення, виходу з якої для нього немає. Про що <clears throat> я попереджав, знову підкреслюю, приблизно п'ять місяців тому, на початку цього року, що ми дійдемо до цього найбільш страшного етапу після початку широкомасштабного вторгнення російських полчищ на нашу територію. Він втік до Туреччини, немов би прикриваючись тим, що злякався кремлівський монстр. Ні. Після дев'ятого травня, коли три дні поспіль вісь зла цементувала свої лави, і три дні поспіль відбувались стратегічного характера перемовини між двома лідерами вісі зла, між головним китайським комуністом Сі і кремлівським монстром, вони проектували свої наступні дії. І, звичайно, немов би це правда, а можливо ні, що Сі казав, що Путін не повинен був їхати до Стамбула заради того, щоб не почати вносити тріщини в тільки но зацементовано розширену вісь зла. Відверто кажучи, я не вірю в такі речі. Я набагато більш схильний думати, що стратегія, спільна стратегія Пекіну, Москви, Тегерану, Північної Кореї та далі за списком, вона і не передбачала поїздки Путіна до Туреччини. Більше того, за декілька днів до наміченої ним особисто дати, а саме п'ятнадцятого травня, для поновлення прямих, а фактично зрадницьких з боку України переговорів між агресором та жертвою, Путін мав розмову з Ердоганом, а потім його найближчий соратник Лавров також мав розмову з Ердоганом. Це було вже абсолютно очевидно, що ані Лавров, а тим більше Путін не збираються до Стамбулу. Список, який був оприлюднений Путіном буквально з декілька годин до запланованої дати початку зрадницьких кривавих переговорів з агресорами, з окупантами, він повністю вкладався в стратегію, яка також, елементи якої також, звичайно, були затверджені між китайським та кремлівськими диктаторами. Саме того і злякався, остаточно злякався Зеленський. Він зрозумів, виходу для нього немає. Кожне його слово, кожне його виправдовування, кожне його посилання на те чи інше висловлення інших все більш і більш вганяло його в стан відчаю і абсолютної агонії. Це відчувалось. Це абсолютно відчувалось, і це найбільш страшне. Найбільш страшне, що це відчувають наші солдати-офіцери, які боронять нас. І найбільш страшне те, що у нас в Україні немає фігури, яка б могла б заповнити цей вакуум, пекельний вакуум, який залишає за собою цей криворізький блазень. Він уже ніхто. Легальність його завершилась вже давно, а легітимність його була знищена дев'ятого та десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Легітимність його була знищена, суспільна легітимність його була знищена остаточно саме в ці дні. Звідти і ми спостерігаємо, спостерігає цілий світ його параною. Кремль це знав. Кремль це знав, і я, я попереджав, що саме після дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться чергова, можливо, найбільш страшна після двадцять четвертого лютого двадцять другого року фаза війни російських путінських полчищ проти нашої батьківщини. Вони розрахували все дуже добре. І знову я кажу, вони б не розраховували так добре, якщо б вони не знали, що спротиву фактично не буде. Майже немає сумнівів в тому, що так зване перемир'я, яке оголосив Путін перед мракобіссям дев'ятого числа, було узгоджено з Банковою. У мене сумнівів в цьому майже немає.
Коли останній раз українська армія наносила ракетні та дронові атаки по російській території? Так, ми це ж майже забули. Але, знову ж таки, було однозначно, що буквально відразу після завершення, скоріше за все, спільного зрадницького перемир'я на День мракобісся дев'ятого травня відразу почались нові пекельні і криваві атаки. Це почалась третя чергова фаза війни. І вона може призвести до одних із найбільш страшних наслідків для нашої держави. Якщо, по-перше, у нас не з'явиться лідер, а лідер у нас може, скоріш за все, з'явитись виключно серед військових, або не запрацює п'ята стаття Конституції. Беручи до уваги те, що всепоглинаючий в істеричній агонії Зеленський, він мечеться, він боїться повертатись до України, та більше того, скоріш за все, він боїться те, що випливуть на поверхню справжні домовленості, які майже призвели до тотальної капітуляції України на початку березня дві тисячі двадцять другого року в рамках так званих Стамбульських договорів. То була капітуляція. Зараз вся його камарілія, сам він, Зеленський, Єрмак, Сибіга, Жовква, вони відхрещуються. Але ті документи були завізовані, і після того, що взагалі не вкладається в голову, але це поведінка криворізького блазня. Після того, як він побував на початку квітня в Бучі і в Ірпіні, буквально відразу після виходу окупаційних військ, повернувшись на Банкову, він підписав указ. Я називав указ, той указ про створення розстрільної десятки. Указ, яким він наказував тій групі десяти підготувати та підписати капітуляцію України перед Росією. Всі ці прізвища відомі, і багато з цих прізвищ наразі займають найбільш високі кабінети влади на Печерських пагорбах. Недарма я назвав той список розстрільним. Незабаром історія просто повернеться до тих прізвищ. І українці також повернуться до тих прізвищ. І саме Цього також боїться Зеленський. І саме цей страх гонить його подалі від України. Невже ви забули, що буквально три тижні тому він втік до Південно-Африканської Республіки, до найближчого, до одного з найближчих соратників кремлівського диктатора. І коли був нанесений кривавий удар по Києву, він волав з Йоханнесбурга, що він перериває свій візит і повертається. Його повернення вже не мало жодного значення, краще б він не повертався до України. Скільки десятків мільйонів доларів буде, були вишвирнуті на той кривавий його політичний вояж? Скільки зараз мільйонів доларів буде, було вже вишвирнуто та буде викинуто на його черговий кривавий вояж, який гонить його подалі до країни? Вчора він не знав в стані агонії, що робити в Туреччині, а тепер він полетів до Албанії, а далі він полетить до Македонії, а далі він полетить до того лівого радикального нового папи, той, який Зеленський клявся, що він атеїст. Ні-ні, не вірте тому, що він чогось хоче, а тим більше в Ватикані. Ні, його гонить страх. Краще б він не повертався. А повернув ті кошти, які він вишвирює своєю командою ні на що, а скоріше за все, просто на катастрофу для України. Трамп в абсолютній безвиході також. Просто два блазня. Так історія розпорядилась. Я переконаний, що буквально через пару днів всі забудуть його вояж до Близького Сходу, який він називає історичним. Від однієї майже диктаторської країни до іншої майже тоталітарної країни і до третьої абсолютно корумпованої країни, я маю на увазі Катар, який пропонували подарувати йому літак. Ну що ж, цей блазень, який сидить, другий блазень, який знаходиться в овальному кабінеті волею історії, вже також майже нічого не розуміє. А вісь зла розуміє майже все, вона розширилась, вона діє і, на жаль, вона диктує умови впевнено, жорстко, надзвичайно жорстко, безкомпромісно, тому що спротиву немає.
Ця політична агонія також, окрім Банкової, охопила Білий дім. Немає радника з національної безпеки. Це абсолютно небезпечно поєднувати дві ключові посади державного секретаря з радником національної безпеки, і це призведе ще до більшої біди Сполучених Штатів Америки, хоча куди ж більше. За ці чотири місяці перебува... другого перебування Трампа в Білому домі він наніс непоправної шкоди Сполученим Штатам Америки. І повернення назад вже не буде. Так само, як і не буде для України повернення назад до стану до цього криворізького блазня. На жаль, історія не має виключень, на жаль. Тому і Путін і вимагає зустрічі з очільником овального кабінету Білого дому, тому що знає, що він перемагає. І те, що Рубіо теж в стані афекту буквально волав, що можливо, підкреслюю, не точно, а лише можливо призупинити бойню, бійню в Україні може рандеву між тим, хто перебуває в овальному кабінеті Білого дому, і кремлівським кривавим диктатором. Страшна наївність. Знову повторюю. Рубіо – це один із найбільш слабких, неефективних і нікчемних державних секретарів в сучасній історії Сполучених Штатів Америки, хіба що після Джона Керрі. Знов повторюю, краще місце для цього кубинського емігранта бути на його рідній землі в Гавані, а не на вищому кабінеті Державного департаменту в часи, коли повернулась силова політика, коли сучасна вісь зла на марші і не знає фактично жодних перепон. І знову ж таки, хто вже пам'ятає, що та європейська четвірка всепоглинаючих політичних імпотентів була в Києві і виступила з ультиматом? Вже ніхто не пам'ятає. Це правильно.
Третя фаза війни розпочалась. Зеленський втратив все, і він, саме він, а не Путін, ані Сі, ані очільники безумного тегеранського режиму, ані монстр з Пхеньяну, ані далі за списком, ані тим більше переляканий Трамп не є головними ворогами України і українського народу, а саме той, хто волею історії потрапив на вищий кабінет на вулиці Банковій в нашому рідному Києві. Я щиро вам дякую. Я бажаю всім нам міцності, мужності та віри в Україну і в наші, в нашу українську армію. Дякую і до наступної зустрічі.